Доброго дня, дітки! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні ми з вами поговоримо про різні емоції. Будьте дуже уважні на нашому занятті. Роздивись уважно фотографію та подумай, яку емоцію відчуває дитина. Назви колір кульки та емоцію. Ну що, дітки, яка емоція? Це, звісно, радість. Молодці, малята. Дивимось наступну емоцію. Будьте уважні. Це смуток. А тепер підгадуйте. Це злість. А тепер, мабуть, це страх. А тепер відгадайте. Захоплення. Молодці, малята. А тепер що ми бачимо? Це нудьга. Подивіться на цю картинку. Сором. Образа. А тепер що ми бачимо? Здивування. Молодці, малята. Ви молодці. А тепер я пропоную до вашої уваги веселі глечики. Послухайте, будь ласка, дітки.